Вітаю, друзі. П'ята річниця стадіону. Пам'ятаєте, стадіон так стадіон. Так, я вважаю, що це було фактично найганебніше в історії України. Це була політична деградація, але Україна тоді хотіла цього стадіону і отримала. Ну як? Посміялися? І от мені дуже хочеться, щоб сьогодні від Зеленського пролунали ті відповіді на запитання, які він ставив тоді. А, і взагалі дуже хочеться, щоб відповів сам Зеленський, але з корекцією на сьогодення. Наприклад, а чому ніхто не сидить за Іловайське Дебальцево? Чому ніхто через десять років е, так і не назвав вбивць на Майдані? Чи не хотіли би ви, Володимир Олександрович, взяти участь в експерименті і спробувати прожити на дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень пенсії хоча б місяць? І, до речі, чи готує вам Олена Зеленська ту скумбрію по вісім гривень? А скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Чому не покарані прибічники Януковича і чому вони зараз працюють в вашому офісі президента, в Верховній Раді, в Міністерстві оборони і в інших а, закладах, куди ви їх призначаєте? А, чому всі ваші люди мають обидві руки? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Особливо, коли це мається, має на увагу таких людей, як, наприклад, Татаров або Кіпер. Обидва люстровані, але обидва з порушенням закону вами призначені на посади. А, яка ваша частка, Володимир Олександрович, незаконного копання бурштину? Але тут можна не тільки бурштин, тут можна назвати контрабанда, велике крадівництво, ну і все, що велике. А чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? А і куди поділися наші карпатські ліси? А знаєте, ще є особисті питання від мене, свіжі, до Зеленського. І якщо би стався стадіон, я би поставив їх йому. Цікаво, як би він відповів на це. А що з Бакановим? Чому ваша партія «Слуга народу» – це кубло зрадників, корупціонерів та брехунів? Як там Гетманцев, Шуляк, Дмитрук, Арахамія? Ви, до речі, Володимир Олександрович, казали, що якщо я колись, коли-небудь в житті порушу закон, я піду сам. Ви йдете чи ви збрехали? Чому екс-міністр оборони Таран, який саботував закупівлю снарядів для З С У та держзамовлення на ракети, замість покарання був призначений вами, Володимир Олександрович, після повномасштабного вторгнення послом у Словенію? Це таке покарання? А хто у владі прийняв рішення та наказав військовим розмінувати Чонгар, а сьогодні намагається звинуватити у цьому військових? І, до речі, це ж ваш Арестович тоді сказав, що ви це проєли. Так? Так хто був правий?
Ви в темі чи в долі закупівлі яїць по сімнадцять гривень? Якщо ні, то хто в темі, хто в долі? І а, хто покараний за схеми в Міністерстві оборони під час війни? Чи може ви скажете, що схем не було? Тоді чому ви зняли Резнікова і чому затримані а, по підозрі НАБУ, САП, Д Б Р, С Б У, там величезна кількість м, чиновників, але жоден не покараний. А, до речі, м, чому ви призначили на найвищі посади в С Б У начальника Головного управління внутрішньої безпеки та начальника Головного управління С Б У по Криму російських агентів Наумова та Кулініча? Чи ж це ж ваші слова, що вони агенти? Так чому ви їх призначили? А, і знов повертаємось. Як там Баканов? А чому не була проведена евакуація дітей, пенсіонерів, інвалідів та інших територій, які були під загрозою першого удару з боку окупантів? І, до речі, чому ви не провели завчасно ані мобілізацію, ані евакуацію? Ви ж знали про те, що буде війна. І, до речі, вже відомо, що велика кількість українських можновладців з вашого оточення вивезли свої сім'ї за кордон. Так чому до інших ви не готували? Чому інших ви не готували і не казали їм? А, да, головне, які вони на смак шашлики, травневі? Це ви надали наказ Департаменту військової контррозвідки С Б У переслідувати солдата Березу, але до того ще й добровольця Березу, а, чи хтось інший? А, це ви надали наказ Департаменту захисту національної державності Д З Н Д С Б У слідкувати за робітниками Бігус-Інфа, чи хтось інший? Хто в Офісі президента дав наказ ГУРМО віддати дозвіл на виїзд з України «Слуги народу» Владислава Трубіцина, який отримав підозру в корупції від НАБУ і таки виїхав за кордон, коли повинен був свідчити перед Вищим антикорупційним судом України? Після звільнення Залужного, Залужного ситуація покращилась? Ви задоволені, Володимир Олександрович? Ну, коли когось звільняють і призначають нових, то для того, щоб краще стала ситуація. Вона зараз краще? А ви казали, що всі, ви усі вмерли в Криму, але зелених чоловічків не пустили. А що відбулося з Херсоном, Маріуполем, Пологами, Мелітополем? І як вам живеться після цього? На колінах стати не хочете, як ви колись ставали і пропонували стати іншим? І ви все ще вважаєте, що треба перестати стріляти? Володимир Олександрович, я можу ставити інше запитання, але хочу поставити ще одне. Вам не соромно? Вам не соромно за те, що відбулося? Вам не соромно за те, що сталося? До речі, все ще треба просто перестати стріляти. Ну чому ви не пропонуєте це? Ви ж тоді пропонували. Знаєте, стадіон став не тільки елементом деградації української політики, Стадіон став відліком вашого входження в президенти. Але стадіон – це вже минуле. І я впевнений, що ви зараз не погодитесь на стадіон ні в якому разі. Чому? Тому що ви розумієте, всі ці запитання та інші пролунають. І про полонених, яких ви обіцяли забрати з Маріуполя, і про всіх інших. Але, але ви боїтеся почути ці запитання, тому що у вас нема відповіді. Ні, відповіді є. Ви не хочете їх давати такими, які покажуть вас справжнього. Бо справжні відповіді показують, що вам було справді цікаво, а що ні. Головне в цій ситуації, головне в цій ситуації те, що ви ставили запитання, на які самі зараз не хочете відповідати. Цікава історія. Ви, до речі, клялись і божилися, що ви не будете брати під контроль судову систему, створювати яких смотрячих за правоохоронною системою. А навіщо створили? Знаєте, Володимир Олександрович, є багато запитань. Це треба буде вирізати. Знаєте, Володимир Олександрович, є багато запитань. Запитань до вас, до вашого оточення. І всі ці запитання зараз висять в повітрі, але прийде час, коли закінчиться війна і будуть проголошені вибори. І незважаючи, чи будуть це сказано на якомусь стадіоні, чи будуть дебати, хоча я впевнений, що ви будете уникати дебатів, як ніхто інший. Так от, ці запитання вам поставлять. Після виборів, коли ви програєте, і це буде найголовніше, тому що за кожною помилкою повинно бути визнання, за кожним злочином повинно бути покарання, за кожною ситуацією, яка привела до трагедії, повинна бути не лише визнання і покарання, а бути названі всі прізвища тих, хто призвів до цього. Знаєте, мені цікаво ще отримати відповідь на одне запитання. Воно того варто було йти у президенти? Ваше щастя стало більше? Ви задоволені? Ви саме розумієте, до чого призвели м, ваші заяви, ваші рішення? Володимир Олександрович, ви розумієте, що фраза «ми не можемо збільшити фінансування армії, бо тоді нам не буде за що будувати дороги» призвела до того, що армія була недофінансована, а побудованим вами дорогам їхали танки окупантів. Якщо ви це все розумієте, то коли ви станете на коліна і вибачитесь перед всією країною? Якщо ви цього не розумієте, мені вас відверто шкода. Хоча ви все розумієте. Розумієте і боїтеся того, що рано чи пізно вимушені будете відповісти на ці запитання.
Але так і буде. Після того, як ми переможемо. А так буде сто відсотків. Ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Все буде Україна. І вам, Володимир Олександрович, прийдеться відповісти.